Чкалівська, Надеждівська, Широківська та Глеюватська сільські ради Криворізького району потрапили під полосу граду, сильного дощу та шквального вітру. Наразі тривають роботи щодо усунення наслідків негоди.
Э, Последствия э, градобоя шквалов, значит, пострадало у нас в районе пять тысяч шестьсот двадцать гектар, э, из которых э, пшеницы две тысячи пятьсот гектар. Из этих двух тысяч пятисот гектар э, порядка трёхсот гектар уничтожено полностью, э, осталь- остальные площадь, площадя э, повреждены от пятидесяти до семидесяти процентов. Э, Значит, также пострадали э, посевы кукурузы, подсолнечника, э, овощные культуры. Э, То есть э, в общем по району э, убытки сельхозпредприятиями э, по примерным подсчетам ожидается в районе двадцати миллионов.
В районі внаслідок негоди пошкоджено й приватні будівлі, це переважно покрівля та вікна.
После заседания комиссии Т П Н С, после ее решения, э, с резервного фонда районного бюджета будут, вы- будут э, выделены деньги, это порядка э, ста-ста пятидесяти тысяч гривен. Будут закуплены материалы на ремонт крыш, ремонт э, окон, то есть шифер, стекло. И все это будет э, роздано людям для восстановления своих э, домов. Что касается социальной сферы, значит, в районе э, Чкаловского сельского совета, это Родионовская школа, была э, сорвана порядка семидесяти листов шифера. На сегодняшний день работы эти проводятся по восстановлению этой крыши. Я думаю, сегодня-завтра эти работы будут э, окончены. Что касается э, реагирования на данную э, непогоду всех служб, значит, э, все службы отработали э, очень хорошо, э, оперативно.
Дещо складніша ситуація з компенсацією втрат сільгоспвиробників. Отримати її вони зможуть лише у разі наявності страхового полісу. Що ж до населених пунктів району, під час зливи та граду чотирнадцять з них було знеструмлено, але постачання електроенергії відновлено протягом доби. Серед мешканців під час негоди травмованих, на щастя, немає. Хоча складні погодні умови й додали чималого клопоту сільгоспвиробникам, вони наразі переймаються ще одним важливим завданням – забезпеченням продовольчої безпеки в регіоні, зокрема формування стабілізаційного фонду зерна в обсязі чотири тисячі тонн.
Розпочалось формування наповнення стабілізаційного фонду, і вже перші партії зерна поступили на елеватори Криворізького району. Зараз сільгосппідприємства займаються оформленням документів і подають їх до регіонального стабілізаційного фонду. Звісно, погодні умови, які пройшли на протязі останніх декілька днів, дещо вплинули і на темпи збирання, і на темпи формування стабілізаційного фонду, але ж все-таки надіємося, що Починаючи з сьогоднішнього дня і по прогнозах синоптиків, погодні умови стануть на краще, і це дасть змогу і успішно завершити збирання ранніх зернових, і виконати ті завдання, які стоять перед нами, і особливо по формуванню стабілізаційного фонду.
На сьогодні озима пшениця в районі зібрана на третину, практично повністю обмолочено озимий ячмінь. Станом пізніх зернових аграрії в цілому задоволені. Сильні дощі, які пройшли останніми днями, дають надію на добрий урожай цих культур.